Черкащина оговтується після смерчу. Негода зачепила 5 районів. Найбільше постраждав Золотоніський. Майже 50 сіл залишились без струму, а в одному із них, Привітному, ще й вітром позносило дахи з будинків. Оксана Муляр щойно повернулася звідти.
Поля в Золотоніському районі, буревій погнув зерносховища, електродроти на землі, поле знищеної гречки всипане шматками бляхи. Ми тільки підходимо до фермерського господарства і ось що бачимо: дерево обліплене листами покрівлі. Хочеться навіть підійти до нього і перевірити, що це справді міцний метал, а не ганчір'я. На територію підприємства важко пробратися.
Стовпи як спички вони лягали.
Нова покрівля уся на землі, зі споруд зривало цілі конструкції і носило територією.
Половинка, одна осталася, а одна ж прилетіла сюди.
Один з ангарів завалився на другу техніку. Бетонні підпори просто зламалися. Цю вантажівку смерч перекинув разом із причепом.
Оця бочка прилетіла, а де там стовпи, аж оті дальні. Оце вона прилетіла оце сюди, оце цей КАМАЗ ударила і з прицепом вона його положила.
Працівників відпустили додому раніше через негоду. На підприємстві лишилися тільки двоє охоронців. Один поранив руку, інший дістав по голові буржуйкою.
Спочатку піднялася, і потім тільки вверху закрутила, ударила по голові.
Почався вітер, потім дощ, сильніше і сильніше дощ, град, почали трястись вікна.
Половина працівників підприємства живе у найближчому селі Привітне. Воно постраждало найбільше в районі. Люди тільки починають оговтуватися. З Наталиної хати зірвало дах і повиривало вікна.
А підіть, подивіться, що лишилося у нас у хаті. У нас там взагалі нічого не лишилося. Геть.
Буревій з будинку повиносив речі, стеля ледве тримається. Жінка дивується, як вціліла разом із донькою.
Так взяла ж її. На вулицю не вискочиш, бо воно таке, як почало крутити вертіти, то ж все. Кажу, давай будемо якось в хаті сидіти. Посідали на пол, таку пообнімали, сидимо. Вийшли, криші немає.
У селі вже були будівельні експерти. Хаті Ларисиної родини поставили страшний діагноз – ремонту не підлягає.
Заходьте ж, ви можете не розуватися, бо тут вже все. Ось тріщина пішла по потолку, ось оці плити почали тріщати у нас.
Нині місцева влада привезла будівельні матеріали та гроші для потерпілих, бо у магазинах ціни на шифер у районі підскочили втричі.
Кажуть, що грузиться машина з шифером у Харкові на завтра. І з бревнами, і шифером. То ще на завтра, наче ми надіємося, що буде і нам щось.
Розвалена хата, нема нічого, 15 тисяч дають. В кого ще щось стоїть, то 10 тисяч поки.
У селі буревій геть зруйнував 12 будинків, 75 пошкоджені. Увесь район від суботи без струму. Чимало людей лишилося і без води, бо її качають з колодязів насосами. Коли відновлять електропостачання, невідомо. Пошкоджені високовольтні лінії і для їх ремонту чекають фахівців з області. Оксана Муляр, Костянтин Богуславський, ТСН 1+,1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.